Всім привіт! Ви на каналі Ніка Чуча. Сьогодні ми будемо грати в Brookhaven RP. І я сьогодні буду не одна грати, а з моєю подругою Софією.
Ага, всім привіт.
Коротше, ми сьогодні будемо грабити, слідкувати. Ну, якщо що, щось таке будемо типу робити, і найголовніше будемо робити пранки. Типу, якщо там <laughs> хтось стоїть на місці, то там ми покладемо ось, зараз покажу, ось це ось і ось це. Зрозуміли? Ну, а потім будемо слідкувати за якоюсь сім'єю. І да, ви нас не бачите, а тепер ви нас бачите. Ми такі ось зайчики, щоб нас не було видно. Карін, ой, Софія, Софія, я своєю подругою перепутала тебе. Софія, давай на дом 13. Тут Сана якась. Так, зараз я, значить, роблю ось так і ось. Відійди, Софія, відійди. Я убрала це. О, все. Я в будинку, давай. Я чекаю тебе. Ти тут?
Все так. Да, я пригаю.
Добре, погнали тоді. І що тут таке буде? Я мені. Ой, я на тебе нажала нечайно. Ладно, давай тоді ограбимо. О, є!
Ага, а то тут немає нікого.
Все є, і я безстрашна, тому я навіть через двері і піду.
Є.
Все, я зараз ось так ось зроблю. Давай виходь, ти вийшла чи ні?
Я прийшла.
Все, тоді обираю. Давай тепер ти обирай дом.
А давай зараз тоді підемо на 16-й дім.
Добре. Тут я знаю, що є секретка. Той, хто не знає, показую. Заходимо в басейн і ось сюди, ось вниз. І тут буде ось така таємна кімната.
А давай, Софія, давай тут ми будемо ховатися завжди.
Ой, а я не знаю.
Давай.
Так.
Ми сюди будемо гроші.
А давай тут будемо гроші на склад.
Да, ось в цьому уголку. І давай ти украшай, а я буду гроші тут складувати. Давай украшай, я тут поки що подивлюсь, що тут є.
Ага.
Головне, щоб про цю таємну кімнату ніхто не знав.
Так.
О, я знайшла тут ось це, і як тут можна, ну, типу, де тут сейф, тому що тут нікого нема. І де сейф? Я бачу тут кімнатку таку ось. На кого А, показала.
Я значить, не буду ставити, я просто украшу і все так.
Почекай, а мені цікаво, а що за цією картиною? Ванна. <laughs> За цією картиною ванна.
Яка ви нікого.
А за цією.
Так, я виходжу, що там є мені. Йду так параметри.
Коротше, я тут дивлюсь, не можу знайти сейф. Де в цьому будинку сейф? Хто зна? Я не знаю.
Не поняття.
Знайшла, я знайшла сейф. Є.
О, тут.
Зараз покладемо грошенята.
Так, я покладу, якщо
Опа. Ой. Сюди прийшла якась тьотя і ушла.
все, я поклала сюди. Ай.
Давай далі. О, ти тут украсила, я сюди гроші покладу. А, ти вже поклала?
Так, побігли в другий будинок, ти вибираєш.
Все. Давай. Давай, ну, по порядку. Я, мабуть, оберу 21-й. Він тут такий цікавий.
Я якраз його нажала.
Він закритий, він закритий. Я зараз цей.
А, рядом.
О! Це що? А! Це що таке? <laughs> Це законно. Я зараз на неї report кину. Яха. Якась. Я в шоці, де блокувати і report зараз ще кину.
Капець.
Вона показала
Ви бачили її просто.
своє тіло
Що за неї груді було?
зверху. І що типу.
А вона вийшла.
А блін, а я не знаю, як на неї report.
Давай тепер тоді на дом, не знаю.
І
Алло. Добре. Ой, Ніка, тут більш немає будівля. Давай на другий сервер.
зараз я на неї report кидаю якось.
Добре?
А, все, вона вийшла, я не можу ніяк на неї. Ну, я тепер знаю, як на неї report кидати. Ладно, го на інший сервер. Друзі, ми зараз повернемося через одну секунду на 21-му будинку. І ми вже перезайшли на інший сервер, і тут на 21-му будинку з'явився будинок. Ну, це логічно. Так що, ой, я інвентар забула підготувати.
Ага.
А, чому я...
Я вже все зробила.
А вам не розрішено. О, є. На кінець я змогла цей. І ось це ось треба. Нащо ти подзвонила?
Щоб вони подумали, що нікого немає. Да.
А хто там був? Я не побачила.
Ну, там якісь це Old My Granda там була, начебто.
Давай ограбимо їх.
Давай, вони так <laughs> багаті, що хтось в їх будинку.
А чого у них в будинку тачка? Я в шоці. Ладно, де сейф?
Не знаю.
Зараз бомбанемо. Це кімната, тут нема сейфа. А де у них сейф?
Там
Це ванна кімната.
де взагалі? Я все
Я сама не знаю, де.
капець.
Почекай, я знаю одну цю таємну. Я знайшла сейф. Іди на другий поверх.
О, де? На другий чи на перший?
На другий, на другий. Софія, на другий. Бачиш мене?
Добре. Зараз, де ти?
Я тут.
Я тут, якщо що. От, я бачу тебе.
Ти бачиш мене?
Я
Дивись, сюди йдеш і бачиш таку зелену кімнату. І сюди нажимаєш, і тут сейф.
зрозуміла. Оп, стаю. Ти зриваєш.
Гаразд, зараз я бомбу, а я не можу взяти.
Я також.
А чому? А вам не разрешено это. О, ну за що? Ладно, давайте вийдемо із будинку, візьмемо цей і повернемося. На що ти нажала, постучала?
Я не постачала.
Так, я беру цей і я взяла гранат. Я підійшла до будинку, вона пропала. Ось, дивіться, я беру, ось граната. І вона пропадає. Як? Ми не зможемо ограбити цей. Ну, як що не можемо ограбити, то тоді ми зможемо поставити всякі штучки.
Так, я зроблю.
Вони йдуть, я зараз їм цей. Я їх в клітку зараз посажу. Ти дивися, вони йдуть чи ні.
Вони вже приїхали.
Тоді я тут на цьому. Убери палатку.
Та ні, давай лучше будемо поставимо палатку.
Убери, я хочу їх в клітку, а потім будемо сміятись. Убери.
Посміятися.
Воно прям перед цим. І вони ніяк не. Блін, а це і видно. Вони не зможуть тепер. Блін, я не так зробила.
Так, все, я поставила ідеально. Я поставила ідеально. Я б ідеально поставила, тепер треба дочекатись, поки вони зайдуть. Подивись, те, що вона написала. Я чувачка цього теж хочу поставити. Я поставила цю, і вони. <laughs> Ладно. Ми не змогли взяти бомбу, не знаю чому. Цей. Це що таке? Що вони написали? Мы теперь из фильма. Да. Цього вообще <laughs> убили. Давай, мужик, давай я тебе сюди покладу, щоб ти тут помер, а не на дорозі.
Давай 17-й.
Давай. Так.
Я знайшла.
А, це моя подруга. Я в шоці.
Ай,
Коротше, мужика здорового теж збили.
Так. Вона вийшла. Давай тоді по сусідству який дом. Дім.
Ось цей те, що дом 22.
Почекай, зараз подивлюсь.
Давай 22-й, 22-й, це по сусідству.
А, так я і та якраз там.
Ой, а я зараз. Ой.
Я пішла до сейфу, то я знаю, де тут.
Я теж знаю. Давай ти підривай.
Відкривай, лучше ти підривай. А, так ми ж не можемо.
А я можу, у мене з'явився, у мене на той будинок я не могла.
Це добре. Ні, я забрала гроші. Вибирайте тепер знову будинок.
Давай будинок.
Два, 17-й, 17-й.
Давай. Добре.
Я зараз цього в клітку посажу. Я їх в клітку посадила. А як?
Капець.
Стопе, як? Та я.
А так.
Ха-ха-ха-ха.
Так можна тут проходити.
А я так зробила, ну. Та ладно, я тебе звільню. Ставимо цей. Я його візьму на руки. Я гранату цей взорвала.
Я піду до на дом 21.
І я хочу цього малюка, не знаю, якось піймати і в клітку посадити.
Що?
Ну, не в клітку, я хочу йому будинок нормальний дати.
Де?
Де він? Мені дитина. Я побачила на секунду. Бабах.
Капець, ти бачиш хоч раз сейф в туалеті? Хто туди гроші складить?
Я хочу його в клітку посадити. Я знаю, що ми зробимо.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ага, воно. Та блін. Ну. Один, два, три. Та блін, як написати? Ах ти ж! Каріна. Каріна, дом 17. Можеш робити все, що захочеш. А, у мене ж цей.
Я йду.
Да, став максимально. О, розблокав. Заблокав. Роби все, що хочеш, Каріна.
Та я і роблю. Ей,
О, вийшов на кінець. Достав. Хто це? Ладно, над цим ми будемо закінчувати. Ось такий ролик у нас вийшов. Всім до побачення.
Пока.